Софія, і так, відносини. Ой, <laughs> на які відносини треба звернути увагу? О, ну, дивіться, да? От, а, тут, по-перше, дивіться, людина дивиться, допомогти, не допомогти. А, і я вважаю, що дуже правильно, тому що в цій позиції він, ну, скоріш за все, ще тривалий час буде за цим спостерігати, да? Вилізе, не вилізе сама. Якщо е, кинеться допомагати, розумієте, то він буде заважати цій людині проходити свій оцей шлях. Вона повинна сама, е, вона або він, да, е, сама вилізти звідти, розумієте? Тож, коли вас не просять, от, е, не поспішайте допомагати, дайте людям е, можливість пройти свій шлях. Ну і е, знову таки, да, розмовляти. Розмовляти важко, коли ви просто в колесах і навіть не маєте можливості тут об'єднатися. Вийдіть сюди і розмовляйте, тоді зможете вирішити все.